Прибув сюди в колію став, це з вівторка. Сьогодні вівторок, от маємо тиждень. Велика кількість транспорту зібралася в зв'язку з тим, що польська сторона, польські прикордонники, вони отримали вказівку, от, так як нам вони самі безпосередньо казали, нашим водіям, що вони отримали вказівку не пропускати машини з товаром продовольчого характеру. Те все, що йде на оформлення в ветеринара польського, то, що підлягає оформленню в ветеринара, воно не запускається на митний термінал польської сторони.
Раніше за день можна було пройти. Да. Це дуже довго, якщо сутки проходиш кордон. А так за зміну проходиться кордон. Пробували хлопці перекривати дорогу. Може, хтось зверне уваги, ніхто не звертає на це уваги. Нікому нічого не потрібне.
В п'ятницю я став в чергу, от це стою вже 11 суток. Сьогодні буде, як стою в черзі. Нам нічого не кажуть. З 15 числа поляки заборонили вже. От вони хоч мали пустити транзит, а вони і транзит заборонили.
Увагу на умови, які водії знаходяться вдоль узбіччя в цій живій черзі. Це ж дивіться, болото, ми стоїмо на півдорозі, тобто ніяких правил безпеки тут уже проговорити нема за що. От, ми боїмось вийти з машини, вийти, вибачте мене, до туалету куди? До вітру? Ну куди? Це невже не можна поставити цих на якийсь кілометр декілька цих біотуалетів?
Ну як, ну виїхати то можна, но.